Ой. Так, ну що, ми таким же волчиком побігли три круга. І нам зараз так класно. Просто бомбезно. Це життя, це всесвіт. Тому дуже класно. Спорт — це краще прям як любов в нашому житті. Тому, люди, займайтеся спортом в будь-який момент свого життя. Це неймовірно додає сил, емоцій, натхнення, позитиву. Позитиву в світі зараз не вистачає. Тому в будь-який момент не відкладайте нічого на потом. Займайтесь і робіть в першу чергу щасливими себе і своїх коханих, тому що ви щасливі і робите їх щасливими. Фух, я довольна своїм результатом. Те, що, незважаючи на вагітність, я дуже класно себе відчуваю. Я трішки пробіглась. Це не передати відчуттями. І тепер, тепер можна йти в магазин, як було і заплановано. <laughs> Фух, круто. Люблю, люблю це життя, люблю цей всесвіт. Не забувайте, не забувайте про свої відчуття, про свої емоції. Ой. Робіть щасливими себе, свою маленьку, турботливу дитинку всередині. І всі бажання, які ви хочете, обов'язково беріть тут і зараз їх створюйте. Тоді ви будете неймовірно натхненні позитивом, коханням до себе. І будете щирими та сильними. Дякую.